Якщо ж ми говоримо про отримання гранту від нерезидента, це може бути благодійна організація, це може бути якийсь міжнародний фонд, неважливо, але отримані кошти теж у розумінні нашого законодавства не є бюджетним грантом, а отже оподатковуються в рамках оподаткування доходу звичайної фізичної особи. Навіть якщо грант наданий для підприємницької діяльності, для відновлення підприємницької діяльності, неважливо, позиція податківців є однозначна і одностайна в цьому плані, вони її не змінюють, виходячи із там останнього періоду часу. Якщо відео було корисне, поставте йому лайк, його зможе побачити більша кількість людей і принесе більше користі. Дякую.
Тонкощі оподаткування податком на прибуток, П Д В, єдиним податком, Є С В, податком з доходів фізичних осіб у найближчому онлайн-курсі «Податки в Україні», який вже незабаром.